12 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління та 6 районів зосередження особового складу рашистських окупантів та склад паливно-мастильних матеріалів.
Про потужні вибухи повідомляють з тимчасово окупованих Токмаку, Михайлівки і передмістя Мелітополя на Запоріжжі. Також пошкоджено міст між Мелітополем та селом Костянтинівка, по якому рашистські окупанти перевозили військову техніку зі східного напрямку. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області вибухнув автомобіль колаборанта, якого кацапи призначили заступником голови облдержадміністрації. Важкопоранену особину доправили до лікарні у Сімферополь, Акмесджит. Неспокійно на території рашистського рейху. У підмосковній Балашисі загорівся торговельний центр. У Нижньокамську потужна пожежа сталася на складі синтетичного каучуку.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. У місцевій лікарні Кремінної Луганської області знаходиться понад 100 військовослужбовців Орди з пораненнями різного ступеня важкості.